Екселенціо, отче настоятелю, дорогі брати у священстві, диякони, семінаристи, сестри, монахині, богопосвячені особи, дорогі брати і сестри у Христі і дорогі телеглядачі. На початку хочу привітати вас з цим святом. Воно насправді є дуже важливе для кожного з нас, не тільки як історична подія, але як і духовна цінність і вартість. Сьогодні також це є День богопосвяченого життя, який був оголошений у 1997 році папою вже святим Йоанном Павлом II. Це день, в якому ми також святкуємо подію і згадуємо Матір Божу Громнічну. Така назва вже для нас багато років триває. І ми святимо свічки, і теж такий день наповнений особами, які є і Спасителем, і Матір Божа. І що є важливе, Бог підкреслює через історичні події важливість покликання до священницького і монашого життя. Сьогодні також є лист наших єпископів, скерований до нас. Я найважливіші аспекти доторкнуся до них і передам. Але водночас згадаю, як владика вже згадав про телебачення, про його діяльність. Дякую отцю Віталію за те, що можемо бути тут і проповідувати. Дочекатися – це те, що є важливе. Сьогодні, як згадують наші єпископи у своєму листі, перед нами є особа, яка чекала довго і отримала цю нагороду – старець Симеон. Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння. Іншими словами, підкреслюють єпископи, Симеон говорить: я вже можу спокійно померти. Моє життя осягнуло свою мету. Я зустрів Христа. Ось біблійна ікона посвяти Богу. Богопосвячені батьки ввіряють своє дитя Богу, щоб інші могли його зустріти і щоб їхнє життя сповнилося сенсом. Так звертаються до нас єпископи.
Ви знаєте, насправді кожна родина, батько, мати, які віддають своє дитя Богові і присвячують цілковито на початку, віддаючи його у таїнстві хрещення цілковито і повністю, далі супроводжують його у її житті, цю дитину аж стає дорослішою. А далі приходить момент, коли супроводжують у виборі. Мій однокурсник, який працює в Північній Канаді, і коли він туди ще перший раз поїхав і був повний вражень, і коли ми спілкувалися з ним, запитую, як там? А прошу уявити, там від місця, де він працював тоді, до найближчого дерева понад 1000 кілометрів. Тільки лід, сніг, а літом, коли не завжди, коли зникає сніг і пару місяців є каміння і мох, то каже, сьогодні тепло, мінус 20. Каже, від мінус 30 і вище починає бути холодно. Коли ми ще були семінаристами, я, подорожуючи додому в Україну у відпустку, тоді ще це канікули були, затримався у нього в домі. Ми поспілкувалися з батьками, повечеряли. І потім, коли ми ще сиділи, його мати говорить, ну, я вже піду відпочивати. І я помітив, що в куточку їхнього дому є місце, де є ікони, є хрест, і місце, де можна стати на коліна. І я так подивився, його мати стала на коліна, помолилася і пішла відпочивати. Потім я вже цього не бачив, думаю, так само зробив і батько, ну і ми, відповідно, вже помолилися, потім пішли. Один з наших священників, отець Лукаш Майдан, коли була зустріч в Будапешті, зустріч ТЗ, і були різні конфесії, в 1 січня говорить так на проповіді. Для мене найкращою катехезою був той момент, коли я бачив, як мої батьки молилися. І так сталося, що у багатодітній родині, там, здається, понад 10 дітей у них в родині, половина пішла служити Богу, священники, монахи, монахині, половина має родини, так що батьки з внуками. Витривати. Це наступний аспект, який для нас важливий і який нам також підкреслюють наші єпископи. У нашому житті можемо зустрітися з чимось або з кимось уперше, тоді як і ситуація складна, але водночас подія зустрічі особи з особою, так як Симеон зустрів свого Спасителя.
В нашому щоденному житті це є любов чоловіка і жінки. І так як, наслідуючи Богородицю і святого Йосифа, коли плодом любові чоловіка і жінки є подружній союз, а потім діти, віддають Богові все. Знаєте, це віддання, воно дуже важливе. І пригадую, як мій однокурсник, якого, якби доля подібна дуже до долі нашого засновника, святого Євгена де Мазенода, коли він, будучи однією дитиною своїх батьків, хлопець, він мав перейняти все. Шляхта, але французька революція, втрачають все. Він стає емігрантом на вигнанні. Для нього прикладом є його дядько, який є священником, інші, його батько. На жаль, подружжя, тобто його мати, його батько, переживає кризу, є в сепарації, але залишаються подружжям. Вони в Італії, вона у Франції. Він зустрічає ще одного священника, який є прикладом для нього. І коли після свого навернення він пише до своєї матері: «Мамо, я хочу вступити в семінарію». Знаєте, яка була відповідь мами? «Дитино, ти один єдиний. Ти один єдиний у нас. Якщо ти станеш священником, на тобі закінчиться рід». Після певних роздумів пише до неї відповідь: «Мамо, як же прекрасно буде, якщо на священникові закінчиться рід». Він, розуміючи, наскільки важлива є роль присутності Бога у його житті, і наскільки була важлива роль присутності богопосвячених осіб у його житті, приймає відважне рішення, навіть коли він розумів, що для мами це буде складно. Це потім вона напише і скаже «розумію». Хоча це дуже складний процес був. Фактично вона все життя своє змагалася з цим. Як сталося? Місіонери облати працюють на континентах, такі як Америка, Північна, Південна, Австралія, Океанія, Азія, Європа. Працюють у понад 60 країнах. З одної сторони, рід закінчився один. З другої сторони, почався новий, але у Божому плані. Таких випадків у церкві є багато.
Дійсно, наступним аспектом, який підкреслюють наші єпископи, є простий звичайний приклад. Приклад один для одного. Коли ще навчався в семінарії, і коли треба було латинські прислів'я вивчати на пам'ять перед екзаменом, не всі, але деякі. Закарбувалося мені одно просте прислів'я. Слова вчать, а приклади притягують. Що ж, це є правда. Це прислів'я таке понадчасове, і воно не втратить ніколи свою актуальність. Церква, як відомо, є святою, бо засновником є Ісус Христос, але складається з нас грішників. Проте, якби не було тих прекрасних прикладів присвяти свого життя Богові, вірності у простих, звичайних щоденних справах, вірності Симеона, який тривав і очікував, вірності нашої, коли, розуміючи свою слабкість, триваємо в очікуванні на зустріч з Господом, щоб Він нас перемінював кожного дня. Так само, коли запитую того чи іншого священника, коли запитують мене, чому ти став місіонером-облатом, запитую францисканців, запитую єпархіальних священників, чому так сталося. І зараз знаю молоду особу, яка хоче вступити до одного згромадження. Чому так сталося? Чому францисканець, інший, домініканець? А тому, що я бачив приклад їхнього життя. Для нас усіх ці слова є великою цінністю, тому що якщо колись приклад батьків, дітей, бо бувають випадки, коли діти привели своїх батьків до церкви, їх є дуже багато. Коли приклад богопосвячених осіб для тих, хто вагається або думає ще, чи вступити до монастиря, чи до семінарії, коли вже будучи у монастирі, будучи в семінарії, бачимо приклад наших співбратів у священстві, або бачимо приклад наших вихователів, братів, сестер, ми не те, що не втрачаємо надію, але усвідомлюємо собі, що Бог діє в кожному з нас. Мати Анджеліка, яка народилася в 1923 році, час Великої депресії, 1923 рік, який розпочався в Сполучених Штатах, час між Першою і Другою світовими війнами.
Ріта Антонетта Ріцці, таке її ім'я, італійське коріння. І бачимо, як пересуваючись по цілому світі, коли приїхали її батьки, її ще прабатьки до Сполучених Штатів, щоб шукати кращої долі, Бог у своєму провидінні покерував так, що через неї народилося телебачення віковічного слова. Є 4 англійські літери. Можливо, вони для нас трохи якби несозвучні. Нічого страшного, EWTN, телебачення віковічного слова. І коли вона, відчуваючи це натхнення, бо розпочало воно свою діяльність в Сполучених Штатах в 1981 році, тобто вона вже трохи років мала, як вік, так і досвід богопосвяченого життя. Іноді для нас це таким є добрим прикладом, ми хотіли би, щоб швидше було, але Бог готує витривало. І коли їй говорили: слухай, у тебе немає спорядження, відповідної апаратури, у тебе немає персоналу, немає студії, ну і немає грошей, що ти хочеш розпочинати? Перед цим дуже багато було старань, намагань, щоб створити католицьке телебачення. Але Бог зглянувся на покірливість, і все розпочалося. Зараз це телебачення існує в багатьох країнах, в Європі, все нові і нові країни, навіть такі країни, які перед Другою світовою війною висилали найбільше місіонерів на цілий світ. Це Голландія. До Голландії долучається ще Бельгія. А зараз ці країни переживають кризу християнської віри. Кризу. То навіть і там починає з'являтися це телебачення. Там, здавалося б, де все вже є втрачено. Бог є терпеливий і відроджує. І коли вже Україна отримала незалежність, коли в Радянському Союзі був план, що зникнуть усі священники, і я, спілкуючись з однією монахинею, почув таке просте свідчення єпископа Яна Пурвінського, каже, були плани, що не буде священників, а скількох я вже висвятив на священників. Ось там, здається, де бракує надії, але якщо є витривалість, вона повертає надію, а Бог доконує своє. Телебачення віковічного слова, як я чув неодноразово і сьогодні спілкувалися також перед службою Божою, було великим порятунком також у часі ковіду і зараз. Зараз військовослужбовці залишають свої коментарі під після трансляції, під час трансляції. Дуже багато людей, коли ми молимося молитвою Святого Розарію, відправляємо службу о 15:00, коли є ця трансляція Божої служби з нашого храму, з нашого кафедрального храму, пишуть наміри, молитви. Величезна кількість є намірів, в яких ми молимося і Розарій, і відправляємо кожної п'ятниці за добродію Божу службу, за військових. Величезна кількість. За там конкретне ім'я і за побратимів, конкретне ім'я за побратимів, за тих, хто загинув, за тих, хто у полоні. А отже, єднає у тій витривалості, яка зараз є для нас потрібна. Витривалість і надія на завершення війни, повернення до мирного життя. У 2011 році воно розпочало своє діяння в Україні. Перед цим, знову ж таки, момент цієї довіри до Бога, а як Симеон, очікування. Тобто Павло Вишковський до кількох телебачень католицьких по цілому світі написав листи і каже, є бажання, щоб було в Україні католицьке телебачення, бо немає. І тільки телебачення Віковічного Слова зі Сполучених Штатів дало відповідь. Нам цікаво придивитися. Приїхали, придивилися і залишилися. І розпочалося на початку складніші такі періоди, а зараз що більше, більше. Це є телепрограми, це нові проекти, проекти про згромадження, про богопосвячене життя, проекти про храми в Україні, старі храми, які мають понад одне століття свого існування, де громадилися люди і громадяться зараз, які були зруйновані, а зараз відновлені, які були замінені на кінотеатри, спортзали, а сьогодні знову є Божою святинею, де прославляється ім'я Господнє. Ви, мабуть, вже дивилися про храм Святого Миколая. Є доступний теж фільм в Ютубі, в Фейсбуці можна пошукати, або в кабельних мережах є телепрограма. Коли є проєкт, зараз є про Святу Софію в Житомирі, і в планах є зняти фільм про кафедральний собор Святого Олександра. Тобто поступово. Далі такі постаті, як єпископ Броніслав Бернацький, як інші служителі церкви, які пережили складні часи, проєкт про них, який сьогодні ми можемо дивитися. Фільм «Вірою», який Кілька років тому вийшов, хто би думав, що в Ютубі він збере понад 1 мільйон 600 тисяч переглядів. Понад 1 мільйон 600 тисяч переглядів. На початку здавалося, він не буде зацікавленням, а є. І дуже багато таких коментарів, що треба вивчати свою історію. Є новий проєкт «Молоді обличчя церкви». Коли ми іноді задаємо собі питання, як молодій людині витривати у вірі у цих складних часах. А виявляється, є можливе з Божою допомогою. І цей проєкт, який і надалі реалізується вже кілька осіб, які засвідчили, що є можливе. Хтось є адвокатом, хтось ріелтором, хтось виконує іншу роботу, хтось є митцем. І виявляється, що можливо. Хтось працює на телебаченні, на одному з телеканалів українських і каже, можна бути католиком, хоча й буває складно. При виході, якщо у мене забракне рук, є різні фільми фантастичні, там три голови, 3-4 пар рук, у мене стільки немає, я лише людина. Я буду роздавати такі проспекти. Є додаток, можна заінсталювати собі в телефон. Є трансляція, поставити будильник, нагадування, Божа служба в 15:00 від понеділка по вівторок. Є анонси нових програм, нових проєктів в Ютубі, в Фейсбуці. Є можливість молитися коронкою до Божого милосердя спільно. Люди приєднуються. Молитва вечірня Бердичів з нашого санктуаріуму. Все це є можливе. Тут всі посилання, QR-код, Фейсбук, інші. Можна скласти також і пожертву. Ми дуже вдячні отцю Віталію і всім священикам, і тим, хто раніше спричинився до того, що в нашій дієцезії 2 лютого збирається пожертвування на функціонування телебачення віковічного слова. Слава Богу, що є постійний розвиток, а це є добрий знак того Божого діяння і відкритості на Божу благодать. Дякуємо всім вам за пожертви, які будуть складені, вони будуть призначені для функціонування. Я не буду збирати після Божої служби, тільки буду роздавати це. Якщо хтось буде проходити, а у мене забракне рук, підходьте або у сестри Агнеси, сестра Агнеса, яка працює у католицькому медіа-центрі, запропонує вам книжку, якийсь корисний предмет, який знадобиться, нотатник, розарій, щось, що може допомогти мені зростати у вірі. Якщо виникають питання, запитуйте. Іноді хтось каже, я не знаю, як додаток. Є рідні, близькі, знайомі. Є рідні, близькі. У мене племінниця 6 років, і моя тітка, якій понад 70, каже, що слухай, каже, якщо я хочу вислати, я не вмію, даю Аліні, Секунда, все вислане, все впорядковане. Так що один другому допомагаємо в такий спосіб. Дякую всім вам, дорогі брати і сестри, за молитву. І сьогодні, в цей день богопосвяченого життя, в особливий спосіб хочу просити вас, моліться за священників, за монахів, монахинь. Моліться за єпископа, за ваших священників, які працюють у вашій парафії. Це величезна допомога. Молитва є величезною допомогою, але й також, якщо в родині є навіть одна дитина, як святий Євген де Мазенод, не бійтеся, і це останнє заохочення наших єпископів, не бійтеся молитися. Боже, якщо ти хочеш покликати мого сина, мою дочку до того, щоб присвятив, присвятила своє життя тобі і йшла за тобою, чи йшов за тобою, нехай так станеться. Те гарні слова. Сам Бог входить і наповнює те, що, здається, забракне, своєю присутністю, любов'ю і допомогою. І нехай в цьому всьому нам допомагає Божа любов, телебачення віковічного слова і наша взаємна молитва. Амінь.